Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо про українських майстрів. З давніх давен Україна славилася майстрами, які виготовляли з глини посуд. Вони називались гончари. В Україні, ви знаєте, дуже гарні вишиванки. Майстрині вишивають і вишивали з давніх времен, вишивали сорочки. Різали по дереву, ось така гарна тарілочка. Давайте розглянемо, які предмети у мене стоять на столі. І з чого вони зроблені? Так, вони зроблені з глини. Ось така вазочка гарна. Сюди можна поставити квіти. Ось такий куманець. В нього можна налити водичку. Ось носик. Дуже гарний вироб з глини. Така фігурка дівчинки, яка розмалювала тарілку. Глечик, в який можна налити молоко, або водичку, або компот. Зверніть увагу, як розмальовували такі гарні вироби. І сьогодні ми з вами, діти, будемо теж майстрами. Ми сьогодні з вами розмалюємо, не розмалюємо, зробимо ось такий горщик в мене плоскосний. Ми його теж прикрасимо, але прикрасимо не фарбами, а пластиліном. І так, починаємо. Діти, в мене вже є невеличкі заготовки такі для прикрашання нашого глечика. З пластиліну зроблені. Це ось такі смужечки. Червоні. Ви можете брати будь-який колір, який ви забажаєте. Ви можете самі придумати, який малюнок ви будете робити. Я вам тільки на прикладі можу показати, як я бачу цей глечик. І так, ось у мене глечик. Я беру ось таку смужку і роблю хвилясту лінію, викладаю з пластиліну ось таку смужечку. Так, тепер я можу зробити зверху. Теж викладаю.
Спочатку, для того, щоб вийшло у вас, діти, рівно і гарно, ви можете олівцем нанести контур вашого малюнку, а потім викладати по контуру. Викладаю ось тут, посередині. Друга смужечка може бути іншого кольору. Так. У мене є отакі червоні кульки. Я їх поставлю ось тут. Прикрашаю жовтими кульками низ нашого глечика. Ось такі маленькі смужечки, це в мене будуть, ну, наче листочки. <clears throat> А зверніть, діти, увагу, що прикрашали вироби з глини квітами, малювали листя. І в нас листочки ось тут такі будуть. Різними смужечками малювали метеликів на виробах. Так що, діти, ви самостійно можете вигадати свій малюнок, і ви будете автором роботи. Так, жовтими кулечками кульки виставляю поміж зелених листочків. Діти, вийшов отакий глечик, вийшов у мене. А на цьому наше заняття закінчено. Бажаю вам творчих успіхів. До побачення!